Мої враження від виборів дуже яскраві. Вибори охопили різний спектр моїх емоцій, різних почуттів від радості і до уявлень про майбутню роботу. І я обрала цю посаду саме розуміючи відповідальність та майбутні, якби, можливі проєкти, можливі досягнення. І я впевнена, що у нас вийде зробити дійсно потужне ком'юніті.
Я обрав цю посаду саме тому, що я впевнений в тому, що я можу навчити чомусь людей, змотивувати їх та розказати про свій досвід та отримати його від людей, які довірились мені та будуть в майбутньому слухати та надихатися мною.
Я обрала цей департамент, тому що мені цікава саме діяльність, на якій і сконцентрований мій департамент, тобто розвиток молоді, втілення проєктів для молоді.
Мене обрано на посаду керівника департаменту підтримки та комунікації. Я давно займаюся і розвиваюся в цій сфері. В мене є багато зв'язків, і я дуже багато працюю з людьми, які пов'язані з цим, тому це як заняття моєї мрії.